Привіт, друзі! На сьогодні поняття мрія й досі залишається актуальною темою для дослідників та науковців. Деякі з них вважають, що мрія – це процес фантазування про майбутнє, яке людина бажає собі або іншим. Хтось думає, що мрія – це знак інтуїції, який наше мислення вимальовує в реальну картинку. Існує думка, що саме слово «мрія» винайшов український письменник Михайло Старицький, вживши його замість слова «мріти», що значило неясно видітися. Кожна з цих думок є актуальною, адже наші з вами мрії можуть бути реальними. Для цього варто володіти не лише бажаннями, а й вміннями, які трансформуються в дії, що приводять до здійснення мрій. Французькі психологи в тисяча вісімсот сімдесят третьому році порівнювали мрію з ціллю та метою. Ці два поняття психологічно взаємні та ґрунтують фундамент всім нам відомого поняття «вибір». Часто в дитинстві ми мріємо про неймовірне, але є речі, які переростають з дитячих думок і в майбутньому чітко трансформуються в реальності. Це максимально стосується вибору професії. Згідно з соціальним опитуванням, більше п'ятдесят відсотків людей у світі у дитинстві мріяли бути артистом, лікарем, поліціянтом або пожежником. Стаючи дорослими, соціум змінює нас і наші мрії. Навчання та правила життя формують у нас вміння робити вибір. Але якщо наша мрія сильна і незмінна, вона може здійснюватися завдяки нашій підсвідомості. Наприклад, людина, яка з дитинства мріє про ту чи іншу професію, дійсно може займатися нею в майбутньому та стати справжнім професіоналом. Таку трансформацію ми звикли називати по-простому «працює за покликом душі» або за покликанням. Саме мрія кличе нас до мети та стимулює розвиватися, вчитися, працювати над собою, розуміти та відчувати свій внутрішній світ, а надалі стає нашим вибором, вибором майбутнього. Звісно, все залежить не тільки від нас самих. Батьки, вчителі, друзі, книжки, інтернет та засоби масової інформації. Все це беззаперечно впливає на наш вибір майбутнього. Головна порада – слухати своє серце, не боятися мріяти та працювати над собою. Щоб ваше майбутнє було таким, як ви хочете, треба не лише мріяти, а й діяти. Тож я бажаю всім гарно подумати, чи все ви зробили для того, щоб ваші мрії стали реальними. Чи достатньо ви доклали зусиль, щоб ваш поклик серця був оціненим? Чи правильно ви зробили свій вибір майбутнього? Будьте відвертими, і якщо ви зрозумієте, що мріяти зовсім про інше, беріться до роботи, змінюйте себе, свої думки та дії. Результат обов'язково стане вашою власною перемогою. Адже змінити помилки ніколи не пізно, а вибір є завжди. Робіть правильні висновки та створюйте своє майбутнє таким, яким ви його бачите. Мрійте, вірте і дійте.